Уявіть, вам вісімнадцять, батьків давно немає, ви випустились з прийомної родини, закладу для дітей чи коледжу. Свого житла ви не маєте, немає куди йти чи до кого звернутися. Здавалося б, повна безнадія. Проте у Дніпрі попіклувались про те, щоб допомогти молодим людям у такій скрутній ситуації. Саме для цього тут працює Дніпровський міський соціальний гуртожиток. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про Дніпровський міський соціальний гуртожиток. Комунальний заклад Дніпровський міський соціальний гуртожиток надає послуги проживання для осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років. В деяких випадках це можуть бути також діти із зазначених категорій у віці п'ятнадцять-вісімнадцять років. Також у соціальному гуртожитку можуть проживати одинокі матері з дітьми з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років. Тут їм пропонують проживання на час пошуку роботи чи нового житла. Для такої категорії мешканців гуртожитку декілька кімнат обладнані спеціальними меблями для дітей. Граничний термін перебування у гуртожитку до виповнення двадцяти трьох років. Які послуги надають у соціальному гуртожитку? Послуги включають забезпечення мешканців закладу тимчасовим житлом, створення соціально-побутових умов проживання, соціальна адаптація та підготовка мешканців закладу до самостійного життя, забезпечення захисту прав та інтересів отримувачів послуг, надання допомоги в оформленні правових документів, надання допомоги в аналізі життєвих ситуацій, визначенні основних проблем і шляхів їх розв'язання, допомога в оформленні, переоформленні й отриманні державних виплат і пільг, передбачених відповідно до чинного законодавства. З усім зазначеним молоді допомагають соціальні педагоги, практичний психолог та адміністрація гуртожитку. Для цього вони, зокрема, регулярно проводять з підопічними інформаційні та виховні індивідуальні та групові бесіди та тренінги. Соціальні педагоги надають також інформаційну допомогу з пошуку роботи, підробітку чи вступу на навчання, переглядають та шукають разом з молоддю вакансії, розміщують оголошення з вакансіями на інформаційній дошці у гуртожитку та у групових чатах у месенджерах, консультують з приводу оформлення документів, отримання довідок. Допомагають у виборі навчальних закладів, організації підготовки до вступних іспитів, підтримують під час вступу до самого навчання. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. З мешканцями гуртожитку також проводять психологічну роботу, психологічний супровід новоприбулих молодих людей, виявлення можливих труднощів або особливостей особистості, які можуть негативно впливати на соціалізацію у гуртожитку та у суспільстві, допомога у подоланні таких проблем.
арт-терапевтичні вправи та творчі заняття з метою психологічного розвантаження та покращення психоемоційного стану. А ще у гуртожитку дуже активне дозвілля. Молодь часто організовується на екскурсії, у пішохідні туристичні походи, а також влаштовує тренування та турніри з настільного тенісу. Як отримати послуги соціального гуртожитку у Дніпрі? Якщо ви особа з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років і потребуєте послуг проживання, зверніться до Дніпровського міського соціального гуртожитку за контактом, які ви бачите на екрані. Ці контакти ми також прописали в описі до цього відео для вашої зручності. Для оформлення у гуртожиток вам знадобляться такі документи. Письмова заява про зарахування до гуртожитку, скерування міського центру соціальних служб, якщо вік особи від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, то дається копія відповідного рішення комісії з питань захисту прав дитини, управління служби у справах дітей адміністрації району, копії документів, що посвідчують особу, паспорта або свідоцтва про народження, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків за наявності, документ про освіту, також за наявності, документ про стан здоров'я, форма нуль вісімдесят шість У, довідки про результати дерматологічного обстеження, психічний стан, відсутність залежності від психоактивних речовин, копія декларації, укладеної сімейним лікарем, копія акта соціального інспектування за наявності, копія обліково-статистичної картки дитини, копія документу, що підтверджує статус особи з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, копія індивідуального плану соціального захисту дитини, яка опинилась у складних життєвих обставинах, дитини-сироти та дитини, позбавлених батьківського піклування, копія довідки про відсутність житла або непридатність власного житла для проживання. Дніпровський міський соціальний гуртожиток – це не лише дах над головою, а й спілкування, можливість навчатись чи працювати, підтримка соціальних педагогів. Тут майбутнє видається більш визначеним, а доросле життя не таким лякаючим та складним. Тож, якщо маєте таку потребу, сміливо звертайтесь до соціального гуртожитку у Дніпрі. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.